Всім привіт! Ви на каналі RareGameStaff, мене звати Денис. На цьому каналі ми оглядаємо різні колекційні видання, стілбуки, артбуки і таке інше. Отже, сьогодні ми будемо оглядати, а точніше порівнювати два видання по Hell is Us. Це отаке от британське видання і отаке от німецьке видання. В принципі, казалось би, що може бути там різне? Може бути наповнення, а може бути ще щось. Так, це у нас стандартне британське видання, в принципі, і британське, і європейське, PEGI з англомовною палітуркою. Можна новеньке, запаковане. Ага. І чому я вирішив а, зробити порівняння? Тому що на етапу преордеру я помітив, що в них мають бути різні стілбуки. Можна навіть побачити, якщо отак от подивитися, тут трошки е, різні зображення. Що ж, давайте розпакуємо. У німецького видання чомусь немає відривної ленти, але можна помітити, що вона є на диску. А, ні, вона є. Вона є, але вона чомусь без е, надпису Sony. Sony PlayStation. Що ж, давайте знайдемо тут стрічку і спробуємо з допомогою неї це все. Так, що ж, тут глянцевий рукав такий. Чомусь вони вирішили <laughs> зробити з цієї сторони так, щоб він відкривався, а, а з цієї сторони він просто відкритий. Відкриваємо це все діло. Так, і нас зустрічає отакий от стілбучик. Так, з задньої сторони, я сподіваюся, видно ці от такі геополоси такі. Відкриємо його. Ага, тут у нас є якийсь додатковий контент. А, це просто арт-картка. Вона така soft-touch. Задня частина, передня частина. І отакий от арт у нас на внутрішній частині. Насправді це не стілбуки, це фьючерпаки. От таким е, способом відкриття це фьючерпаки, це не стілбук, це зовсім інша компанія. І навіть тут можна подивитися, що тут написано фьючерпак. А у стілбука десь, десь, десь тут пишеться, що це стілбук. От. Так. Стілбук, ой, фьючерпак на два диски. Я досі не знаю, наскільки він, е, наскільки дисків грає, бо інколи роблять на два, на два диски, а там їх, в принципі, нема. Ну, от такий от рукавчик. Що ж, гру, ну, давайте, це моя гра, це я собі брав її. Давайте її поканем. Заграй в гру, знайди відривну ленту. Так.
От у нас зустрічає ось так диск і диск один. Нащо <laughs> робити для двох дисків, я не знаю. Може, вони хотіли якийсь не цифровий саундтрек, а, а на диску зробити, але ну, нічого. Так, ну я тут розумію, що... Ага, тут е, код на Military Pack. Як у іншого варіанту, який ми зараз розглянемо, там більше цифрових плюшок. Давайте тепер розпакуємо британське видання. Так, знову заграємо в гру. Знайди. О, знайшов. Так, ну, тут теж глянцевий рукав, тут теж для чогось зробили те, що він з цієї сторони відкривається. Що ж, давайте подивимося, що всередині. Так, отака от коробочка. В принципі, те саме, що і попереднє. Такий диск, диск замовника, він просив диск не розпаковувати. От. Ну, я думаю, що там, в принципі, нічого такого, тільки а, цифрові бонуси. По дискам, в принципі, по коробці британське і німецьке видання нічим не відрізняється. Ну, хіба що тільки мовами. І, в принципі, і все. Так, що ж, стілбук. Стілбук виглядає так. Це от стілбук від е, британського видання. Так, відкриваємо. І тут у нас теж напис Future Pack, тож, теж чомусь на два диски, е, яких немає, є тільки один. Не знаю, може, щоб тобі було чого брати, хоч сюди, завтра сюди покладеш. Е, ну, якось так. Але чомусь е, у внутрішній частині немає е, цього, немає арт-картки. Якщо у цьому стілбуку вона була сразу внутрі, то тут її немає, але по вазі цього диску, мені здається, вона може бути внутрі, або вона, в принципі, тут не входить. Зараз ми подивимося ще. А, так, отакі от два стілбуки. Отак от вони виглядають. Не знаю. Вони обидва виглядають досить цікаво. Ось цей от з цієї сторони і цей. Отак. В принципі, стілбуки, в принципі, обидва стілбуки виглядають, ну, досить класно. Тут, звісно, по всій частині стілбуку оці такі переливаючіся гео такі полоси. Тут тільки з задньої сторони, але вони ще з таким синеньким підсвічуються.
Не знаю. Який ви оберете для себе steelbook? Як на мене, вони, в принципі, два досить прикольні. Але але хто би думав, що вони зроблять для різних е, країн е, абсолютно різні стілбуки. На задній частині, що ми можемо? Що <clears throat> steelbook, е, тут, я так розумію, це якийсь digital контент все ж таки, а не арт-картка. Якщо тут фізично, то тут, мабуть, або постер чисто е, разом з диском йде, або ще щось. Я, я не дивився ні огляд, ні цього, ні цього, так що можу десь щось помилятися. А, так, ну тут digital контент додатковий, да, Metal Case йде, Digital Soundtrack, Digital Artbook, а, Secret Code in-game bonus. Тут у нас е, два вида е, скінчиків на броню і два вида скінчиків на е, дрона. А у цього видання у нас тут е, Limited Edition Metal Case, е, ексклюзивна арт-картка, Military Skin на персонажа і на сам дрон. Але я так розумію, що вони, ці скіни, відрізняються між собою. Це якийсь military, а це якийсь такий коричневий, з якимись шкіряними вставками ніби. Ну і в принципі, це у нас Deluxe Edition, це у нас Limited Edition. А різниця в них тільки те, що трошки додали скінчиків. В принципі, все. Ну, тут ще Digital Artbook. В принципі, все. Всім дякую за перегляд. Скажіть, буде цікаво почитати в коментарях, який вам steelbook більш подобається. <clears throat> По контенту дійсно перемагає британське видання, але, чесно, перевагу я би в стілбуці, мабуть, віддав би от цьому виданню. Воно мені якось, не знаю, більше, більше подобається, ніж це. Хоча, ну, це теж виглядає досить непогано. Що ж, всім дякую за перегляд. Буду вдячний за лайки і коментарі. І до нових зустрічей. Грайте у чудові ігри. Пока!